Важко, але воно того варте. Ну, а хто казав, що хліб дешевий? Хліб тяжкий. сто вісімдесят п'ята третя кража. Я трошки перебрав, бо після роботи і мало було, заліз в магазин, взяв горілку, сигарети і все, більше нічого не брав. Чотири роки дали.
І що, перша ходка?
Та?
І чотири роки? А умовно не просив адвокат?
Так в мене було умовно два роки, але я був постійно в роз'їздах на заробітках і в мене не було коли відмічатися. Мене типу, треба було кожен тиждень, кожен понеділок відмічатися, але я не мав як. Я їздив по будовах, їздив в Київ, ну, Хмельницьк, Львів, Одеса. Ну. В Одесі півроку робив, церкву строїв. Їздив, їздив, доїздився. Заміна режиму.
триста сьома. Наркотики.
Чим ти заробляв до того, як наркоту почав продавати?
Перша робота. Склодзеркальний завод іграшковий львівський. Іграшки на ялинку робили. Нормальна була робота, все-таки шкідлива. Запропонували краще, на комп'ютерній фірмі працював. Складав комп'ютер. Програмне забезпечення встановлював, в АТО навіть служив. В основному Мар'їнка, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Я стрілець та, з різної зброї. Вже пізніше замкомандира е, маш... бойової машини.
Картаєш себе?
Ні, я довгий час після цього думав, обговорював сам з собою так, чому саме так, а не інакше. Я не міг когось звинувачувати, тому що ну, приймав рішення я.
Зараз тут переобладнали гуртожиток для засуджених, які попали перший раз в тюрму. сто вісімдесят п'ята крадіжки в основному. В основному всі за крадіжки. І вони у нас закриті всі тут на території. Приїжджає автобус під наглядом молодшого інспектора, працівників адміністрації, їдуть на шахту працювати. І так же само назад повертаються автобусом. Вони всі за своїм власним бажанням прийшли сюди працювати, хочуть працювати на шахті, працюють. Вони хочуть, щоб коли освободяться, щоб заробити якісь гроші, кошти якісь мати. Я бачу, всіх є мотив, щоб не повертатися в ті стіни більше ніколи.
Пілотний проект, який на даний час працює і дає свої результати. Вони проходять відповідне навчання, проходять курси, стажування, здають екзамени, отримують посвідчення гірників підземних. І зараз, згідно договору з колонією, вони є задіяні як гірники підземні третього розряду.
Вперше, як почув, що прийдуть до мене на участок засуджені, трошки якось дивно, звичайно, було. Я просто думав, що прийдуть і будуть зміну від години до години чекати, коли година та закінчиться, їхня зміна, і будуть йти на гора. Але я був, ну, в принципі, помилявся, вони працюють, вони виконують всі наряди, які я їм даю, працюють, хочуть працювати.
Так, є для хлопців перспектива. Зараз ми розглядаємо їх як гірничих працівників. Через трошки часу, через місяця три, чотири, п'ять, півроку. Хлопці є активні, їх можна буде залучати як на професії кріпільників, так же само нагрозів. Це буде більша заробітна плата. Це, ну, більш перспективно буде для хлопців. Закінчиться срок, вони можуть остатися працювати на шахті. А я працював просто на багато шахтах, і є багато, ну, хлопців, які повиходили з колонії і працюють надалі. Цілком нормальні люди, мають сім'ї, мають це.
Нас не треба боятися, ми спокійні люди. Ми приїхали гроші заробляти. Офіційно ніде не встроїшся зі судимістю. А так шахта як варіант. Такий о, фортуна попала. Я думаю, попрацюю, на весілля зароблю і все буде добре. Займатися тим, що не треба, я точно більше не буду. <laughs>